Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі автомобільний інвертор Magor Power Inverter тисяча ват. Це потужний перетворювач напруги, який перетворює з дванадцяти вольт на двісті двадцять. Альтернативне харчування приладів, що працюють від мережі. Автомобільний перетворювач напруги Magor – пристрій, призначений для підключення та використання різноманітної побутової техніки, електроінструменту, ноутбука, телефону, де немає мережевих джерел живлення. В якості джерела дванадцять вольт напруги можуть застосовуватися акумулятори автомобіля, вітрові та сонячні генератори. На передній панелі пристрою розташовані індикатори, індикатори режиму роботи, розетка для електроприладів, перемикач увімкнення та порт для підключення кабелю ю ес бі заряджання. Охолодження інвертора постійно здійснюється за допомогою вентилятора. Габаритні розміри. Довжина двісті сімдесят міліметрів, ширина шістдесят міліметрів, висота дев'яносто п'ять, вага приблизно сімсот грамів. Країна-виробник Китай, фірма ю ка це, матеріал алюміній, є також пластик, електронні компоненти. Вихідна потужність десь тисяча ватт, ка пе де дев'яносто процентів. Є в наявності, доступен к замовленню.